Вітаю, я Сліпко Денис Віталійович, студент групи PZPI-22-8, і це звіт до лабораторної роботи номер 2 з предмету аналіз та рефакторинг коду. У цьому відео представлено розроблену частину бази даних та для серверної частини програмної системи та роботу розробленого прикладного програмного інтерфейсу. Тому почнемо. У нас є два поста з реєстрацією та логіном. Тут ми можемо ввести дані нового користувача. Припустимо, це буде user1 з паспортом user 12345 та роль у нього хай буде звичайний юзер. Запускаємо і бачимо, що користувач зареєстрований. Можемо перевірити це у базі даних, тобто відкриваємо таблицю та бачимо, що у нас зареєстрований новий користувач. Також можемо увійти від цього користувача. Це user 1 та пароль user 12345. З великої літери. Запускаємо та бачимо, що авторизація успішна.